Як то бути міліціонером, тепер знають черкаські старшокласники. Для них у Придніпровському райвідділі напередодні відкрили усі професійні секрети. День відкритих дверей правоохоронці проводять, щоб привабити молодь до свого фаху. Чи вдалося це їм – далі в сюжеті.
Ось ці хлопці і дівчата прийшли подивитися на суворі міліцейські будні. Протягом години у них брали відбитки пальців, навчали майстерності поводження зі зброєю та ділилися фаховими секретами.
На всіх виступаючих елементах чіпляється, і потім ми її будемо залишати на аркуші паперу.
Для достовірності навіть викликали експерта-криміналіста. Він наочно продемонстрував, що потрібно знати, щоб бути спеціалістом своєї справи.
Значить, перше, магазин. Магазин коробчатий. Чого зігнутий? Тому що сама гільза, вона не циліндрична, вона конічна, тільки обрізана.
Дуже сподобалося, що розповідають про автомати, судмедекспертизи, як розкриваються різні злочини.
Тонкощі роботи правоохоронців вивчали не лише школярі, а й молоді курсанти. Дехто з них невдовзі готові поповнити міліцейські лави.
Дають звичайні предмети, як і в всіх школах, і ще в нас додатковий урок ДПЮ. Нам там розповідають про гвинтівки, розповідають про різні автомати, гранати.
Даний захід був проведено з ціллю профорієнтаційної роботи з метою подальшого орієнтування молоді для вступу до вищих навчальних закладів системи МВС.
У міліції кажуть, роботу знайдуть для всіх охочих. Головне, щоб бажання було. Яна Федоровська, ВІККА Новини.